Уражено морський порт Темрюк, аеродром Майкоп та ремонтний підрозділ противника. У ніч на двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року у ході зменшення спроможностей Збройних сил Російської Федерації, підрозділи Сил оборони України завдали удару по інфраструктурі морського порту Темрюк у Краснодарському краї Р Ф. Внаслідок атаки зафіксовано вибухи та загоряння двох резервуарів з нафтопродуктами. Масштабна пожежа охопила близько двох тисяч квадратних метрів портового комплексу. Морський порт Темрюк розташований у Темрюкській затоці Азовського моря на Таманському півострові у Краснодарському краї. Там знаходиться портовий комплекс, через який проходять різні види вантажів, зокрема й скраплений вуглеводневий газ та інші нафтопродукти. Порт задіяний у забезпеченні збройних сил російського агресора. Також було завдано удару по військовому аеродрому у районі міста Майкоп, Республіка Адигея Р Ф. За попередніми даними, ціль уражено, виникла пожежа. Результати уточнюються. Окрім цього, підрозділами ударних безпілотних літальних апаратів уражено ремонтний підрозділ зі складу сто сорок третього мотострілецького полку противника у районі населеного пункту Труженка, тимчасово окупована територія Донецької області. Результати атаки і ступінь завданих збитків уточнюються. За уточненими результатами ударів українських безпілотних літальних апаратів у попередній період по аеродрому Бельбек, тимчасово окупована територія українського Криму, підтверджено знищення радіолокаційної станції дев'яносто шість К шість, станції зв'язку Р чотириста дев'ятнадцять та пошкодження радіолокаційної станції п'ятдесят п'ять Ж шість Т. Сили оборони продовжують вживати заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських агресорів, забезпечення пально-мастильними матеріалами та боєприпасами загарбницької армії і змусити Р Ф припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.